А що ви робите?
А Vitalii, що ти знімаєш?
Документальний фільм про мистецтво, наприклад.
Бляха, муха, мистецтво. Коло туалету, коло грибної ями. Ходи, я тобі покажу мистецтво. Ходи. От то мистецтво я повикидав. Ну ось мистецтво. Натуральний продукт, що тільки стебло треба тої квіточки поставити. Знаєш, як Ахматова поетеса написала віршик? Вы знали бы вы, с какого сора растет поэзия, не ведая стыда. Как репейник у забора, как лепехи, как лопухи, как лебеда. Я зараз принесу полею, підпалю, побачиш. Хоч, як в нас в селі кажуть, без гімна нема ніц. Доброго.
А чим можна малювати?
Малювати можна фарбами, а можна малювати всім. А верніше зображувати можна всім. Малювати всім не вдасться, але зображувати можна всім. Можна зображати не тільки фарбою по полотні, а можна зображати полотном по фарбі, можна водою по землі. Поки сонце світить, допоки дощ не йде. Це все можна вважати за творчий акт, за мистецький акт. Плямки. От подивися. Вийшов якийсь, звідси дивись, там, бачиш? Голова, а тут який тулуб. Зображення якоїсь людини, якогось дядька. А тут, бачиш, пляма, кіт. Бачиш кота? Глянь, з твого боку. Бачиш то вуха? Одно вухо, друге вухо, лапа.
Бачу.
Тут може також лапа, тут якісь лапи пішли. Барс, бачиш, Барс? Ти побачив, Барс, також кота? Завжди є ті, які стараються мистецтво будь-що описати в якісь рамки, в якісь правила, дати цьому назву. Наприклад, от пляма, яку ми робимо, уявімо собі, що це полотно, а ми фарбою. Оце вже називається ташизм.
Мистецтво плям і клякс.
Так, Барс, виходь, вилазь.
Ей, Барсу, куди?
Ні, нехай буде, все стоїть.
Барсу, ти сядь!
Лежати, лежати, Барс. Лежати. Так, Барс.
Тупою, тупою, обернися.
Ой. Тато любить малювати. <laughs> Різні,
Обернися!
малює різні картини, наприклад, живопис, графіка, там різні напрями, які, можливо, тато попробував намалювати.
Барс.
Екслібриси малював <laughs> для різних конкурсів.
Барс.
<laughs> Сідай в річку.
Ні.
Був Барс, ти, здається, зламав. Втік Барс від нас. Мабуть, думав, думав, що розповісти про тата і надоїло думати.
А зараз чим тато займається?
Тато зараз знімає відео.
Так, і це дуже цікаво.
Я чув, ви знаєте, як знайти із безвиході вихід, пане часохід. Так, ви, пане, маєте знати, що при виході із безвиході часохід є вихід. А вхід? Вхід та якраз із безвиході вихід є входом у життєлюбний світ. Мистецтво річ доволі проста та складна водночас. Тут село. Але якесь село може бути оголошено твором мистецтва. Як, наприклад, Венеція є фактично містом твором мистецтва. Особливості твору мистецтва. Взагалі-то одна із особливостей це є якби неповторність. Мистецтво – це то, що людина створює. Якщо те, що створила людина, воно є в якійсь мірі неповторним або в повній мірі неповторним, це вже є претендент на твір мистецтва. Може бути навіть будь-яка побутова річ. Стілець, на якому люди сидять і не помічають, що це твір мистецтва. Мистецтво. Де воно є? Де його шукати? Мистецтво все, що нам подобається. Чи подобається комусь іншому.
Це може називатися мистецтво цвинтарної каліграфії. Мистецтво можна порівняти з автомобілем, який рухається по дорозі часу. Потім може виявитися, що ця модель мистецтва вже не популярна, вже не модна. Мистецтво – це мода, яка швидко виходить з моди, як сказав один відомий метр мистецтва. Потім виявляється, що добре забути старе, воно знову популярне. Мистецтво вишивки на мамі. Мистецтво співу у бабі.
Співайте.
Співати?
Ага.
Так, співайте щось.
А і що співати?
Христос воскрес.
Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна днесь вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість із небес, Христос воскрес, Христос.
Як люди прикрашували свої ці кошики, народна творчість, це також є мистецтво. Хтось з людей відкриє, це там як яйце розмальовано, які крашенки є. Це свого роду наше сільське мистецтво, яке люди навіть не підозрівають, що вони займаються мистецтвом.
А нащо ти взяв? Наш.
Внук робить фільм документальний про мистецтво. Я йому розказую, що таке мистецтво. Пояснюю, що з допомогою відерка, яке було на молоко, з якого яке використовувалося для того, щоб видоїти корову, от воно тепер в мене є посудиною і вода для того, щоб робити твір мистецтва. Малюю малюнок. Малюю малюнок, яка різниця між тим малюнком, що я тут малюю на цьому вон, який відразу щезає, і тими малюнками живопис, графіка, яких я багато понамальовував, які нікому не потрібні, які ніхто не купляє, ніхто ними не цікавиться.
А десь, ну, але десь купують якісь, що це таке? А?
Якісь купують, а мої не купують.
Правда, Барс? Голос.
Ще треба мати щастя.
Голос. Так?
Якби ти, синочку, малював такі малюнки, як я люблю, ти би люди купували, і ти би малював, і гроші би мав. Я люблю природу. Природу, зелені, озеро, так, лебеді, щоб річка плила.
Там, щоб озеро було, так, лебді, щоб пливали, щоб на лавці сиділи пані і пан.
Так, щоб діти бавилися, щоб ну, просто природу і все.
А ця?
О, то не розбереш, вроді чайка літає.
Що то є? Чайка? Де та чайка є?
А от о.
А оце треба з любов'ю то робити, так малювати, як ви кажете, ці, ну, принади, то, що людям подобається. Я хочу щось таке своє, неповторне вигадати, таке, може, часом трохи чудакувати, але от таке воно. Таке і є. Тому я малюю малюнки водою і по цементу.
Vitalii, що мене слідкує? Водою, цементом.
Принаймні їх можна, цей малюнок можна малювати довго. От, називається Пабло Пікассо під Бережанським замком. Мамо, то воно все, те, що ви говорите, то воно все файно, але це то не є мистецтво, це є ремесло. Це ви хочете, щоб от ремесло. Митець і ремісник — то трохи різні речі.
А як є художник, то що він може ремесло?
Та так, але тоді вже стає, бо це художник стає на горло власній пісні, тоді він стає ремісником. І тому я от малюю патичком по сходах, як справжній художник. Часом мені хочеться такого намалювати, як ви кажете, але то має бути йти від душі, а не так во, його давай. Бачиш? О, ще небо такими рисочками зробив. Все, це Ван Гог в французькому Арлі. Ні, в Шибалині. Це Ван Гог в Шибалині. У нас в гостях на сходах.
Тато мені картину намалював.
То тобі, так?
Та, а я вам подобається?
А нічого.
А я нічого.
Та добре, я люблю природу.
А то що не природа, то ж море.
Є природа, є тут.
Бачите, кораби.
Ну, кораблик, а то чайки, а то як це маяк, що є.
Во, чайки. Маяк.
Ну.
То вам таке не подобається?
Нічого не подобається. Мені то природа, так, мені таке отак, а ти.
Природа.
Бачиш гора. Майже 400 метрів над рівнем моря. Гора Лисоня. Знаєш, що слід в цей бік? Там церква. В той бік церква. Коли цей камінь сунеться вниз, треба сподіватися, що слід все одно буде показувати в бік церкви. Людські сліди мають вести до храму. Ось така квітка. В Шибалинській землі. Чим Лисоня? Вперед. Там знімай, ми не знімай. Мистецтво маєш. Ось таке мистецтво. Парадокс в тому, що те, що люди заперечують, це намагається завжди стати мистецтвом. І імпресіоністи, і всі інші істи, це вони йшли всупереч течії. Ну, а тут те, що я тобі показую, це фактично є стьоп такий, але зі стьобу і проростає мистецтво. Не бійся бути наївним, не бійся бути смішним. Сьогодні скажуть про тебе, він дивний, завтра скажуть, ходімо за ним.